Господи, допоможи. Пропало все. У меня не то на суфлере. Дорогі мої.
Є проблеми, про які не говорять, але це не значить, що їх не існує.
Різко і неочікувано в твоє життя вривається пісня. Гоп-ца-ца, гоп-ца-ца, хочу кожну нічку, чики-дрики, чики-дрики, чистити порічки. Бо нам моя мама два пакета передала. Так що нам дня, курва, не хватить, щоб їх перечистити. Готовся, цією ночі будемо чистити порічки.
Рустамчик, що таке копчик?
Копчик – це маленький американський поліцейський.
Та то що таке?
Машинка стрижся.
Що, дурний?
Що дурний?
Що ти ніколи не стриг таку машинку?
Я що такого навіть не видів, колірка, то що таке?
Та то машинка стрижти, то що ти то не... Видиш, я все економлю, о, дивись, о, дивись.
Що дай, то.
І все?
Е? А!
Треба було змастити.
Казав старі змасти! А! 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 Ти як?
Я, блядь, еду, дура ебаная, блядь, малолетка!
Ну от поясни мені, чому коли я йду з друзями на пиво, то я алкаш, пияк. А коли ти з подружками наберешся так, що тебе ноги не несуть, то ти відпочивала, а розслаблялася. Чого коли я потрачу там якихось 1000 гривень на гру на приставці, то я марнотрат. А коли ти купила курс за 5 тисяч гривень на карти Таро, то це й мені надо, я не понімаю, я тупий. І в кінці кінців, що як твоя мама, то це мама, як моя, то свекруха. А коли я тьоща кажу, то ти мене в плечко б'єш.
Є проблеми, про які не говорять, але це не значить, що їх не існує. Вони поруч. І найголовніше – знайти спосіб.
Every day I'm shuffling.
Іди, іди, іди нахуй. Нічого, помиє, не плач. Успокойся. Не психуй.
Дивися, ходить гарбуз по городу, я трохи перероблю, там, наприклад, що він там вдарився, в нього травма голови, він нічого не пам'ятає, ходить, а як тебе звати, як тебе звати, як тебе звати.